Стоп! Не виходьте. Ця інформація є дуже корисною і, напевне, вона вам колись знадобиться. Я знайшов повнорозмірну клавіатуру з гарною підсвіткою, з тихим і м'яким ходом клавіш, що є дуже зручно для друку. Як на мене, вона дуже якісна. І скільки, думаєте, вона коштує? 1000 гривень? Ні, 300. Якщо цікаво, дивіться далі, я буду вам дуже вдячний. Поставляється воно в такій ось упаковці. Можна подивитись, як вона, з якою вона підсвіткою. Ось Rainbow Black Light. Ось так вона виглядає. Така вона класна. Давайте розпакуємо. Розпаковуємо. Ось в комплекті йде тільки клавіатура. І більше нічого. Можна подивитися, почитати ось про неї. Повнорозмірна USB клавіатура з трьохкольоровим райдужним підсвіченням, три кольори одночасно. Тихий м'який хід клавіш для комфортного друку, 12 додаткових гарячих клавіш для управління інтернет і мультимедіа додатками. Ну, давайте подивимося нашу клавіатуру. Ось така вона від фірми Gembird. Я її знав, до речі, це ніякому разі не реклама. Це просто я так вважаю, що вона реально є дуже класною, тому що я її собі купив і довго вже іменно нею пользуюсь, і все ідеально працює. І це за 300 гривень. Давайте, якщо комусь цікаво, зараз послухайте хід її клавіш. Їх можу передати, але давайте. Вибачаюся. Ну, давайте.
Зараз ви, звісно. Якщо ще хтось не зрозумів, по чому воно підключається, не, це якби клавіатура за 300 гривень, тому воно підключається, ну, по звичайному USB. Ну, в деяких випадках це навіть зручніше, як на мене. Ось USB. Сам провод тут довгий. Зараз ви бачите його довжину, повний кадр.
Як я й казав, вона повнорозмірна, на ній є нумпад, бо без нього я дуже звик до ноутбучної клавіатури, а вона в мене з нумпадом. Тому я зразу брав клавіатуру з нумпадом.
Запускаю комп'ютер. І ви тільки гляньте на її підсвіточку ідеально. Це ніжка від штатива. Happy, happy, happy. Зараз вам покажу її гарячі клавіші для підсвітки.
Хапі, хапі, хапі.
Підсвітка вмикається і вимикається клавішою LED. Все, підсвітка потухла, вимкнулася. Для регулювання яркості підсвітки треба натиснути FN плюс PGDN або PG Up. Давайте зменшимо. Бачите, вона зменшається, а потім повністю вмикається. Тепер збільшається. А тепер ще можна регулювати. Вони регулюються клавішами FN і LED. Зажимаємо. І тепер у нас така магія. Вона у нас починає. Я сам тільки що про це <laughs> знав, я вже довго не користуюсь. Вона починає так мерехтіти. Давайте глянемо, які ще є. Ще раз нажали. Напевно, просто швидше чи наоборот довше. І ще раз. Так, у нас тут є три режими. Просто і мерехтіння 2. Можете самі подумати, чого 2. Давайте протестуємо її. Я зараз покажу вам два зображення, і моє клавіатури, і там, де буде вводитися текст. Як бачите, це відео <clears throat> дуже якісне, воно знято на професійний фотоапарат. І звук тут записаний з мікрофону, який прийшлося робити дуже довгим, щоб він доставав від камери до мене. Я сильно з цим відео заморочився. Це одне із самих моїх таких відео, з якими я довго морочився. Якщо вам воно сподобалось, я реально буду вам дуже вдячний за ваш лайк і підписку, якщо, звісно, можете.
Я зараз сильно вибачаюсь, я буду показувати зображення з вебки, так як через фотоапарат не можу. Самі пам'ятаєте причину.
Ножка bye-bye. Ще раз сильно вибачаю за неякісне зображення. До речі, ось те, на що ми знімали. Давайте створимо текстовий документ. Давайте назвемо відео. Ні, давайте краще тест. Відкриваємо. Давайте надрукуємо. Це тест клавіатури Gembird. Ось бачите, вона працює. Давайте напишемо ще такий невеличкий бонус. Можете почитати. Це <clears throat> правда. У мене є дуже класний монітор, який коштує дуже дешево. І якщо це відео залетить, я вам покажу його. Ну, а ще є тут теж у нас гарячі клавіші, наприклад, FN плюс F3 це збільшить гучність, FN плюс F2 зменшить гучність. І ще є багато всяких клавіш. Ну, я вам дуже її рекомендую. Дуже класна клавіатура, ще раз повторюю, що це не реклама. Ну і всім до побачення. Надіюсь на ваш лайк і підписку. І ще раз повторюю про оце. Всім пока.